Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку вдома, а саме про ті предмети, які є в кожному домі, але вони можуть стати небезпечними в руках таких маленьких діток, як ви. Напевно, ваш дім – це місце, де ви почуваєте себе в безпеці, але ж обережними потрібно бути всюди. Отже, і дома потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки, не забувати, що довкола багато небезпечних предметів. У кожного предмета навколо нас є свої переваги і недоліки. І це залежить від того, чи знаєте ви правила користування ними і чи правильно ці правила виконуєте. Які ж небезпеки можуть вас підстерігати вдома? Тому давайте пригадаємо основні небезпечні ситуації. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку і користуєшся ліфтом, запам'ятай правило: ніколи не заходь в ліфт без дорослих, а дорослі не мають бути незнайомими. Якщо ти підіймаєшся до квартири сходами, роби це обережно і не поспішаючи, при цьому притримуючися за поручні, щоб не впасти і не травмуватись. Коли ти на балконі, ні в якому разі не перехиляйся через поручні, це небезпечно для життя, можна впасти. Також небезпека може тебе очікувати біля відкритого вікна. Вдома є багато корисних, але гострих речей. За умови неправильного користування вони небезпечні, тому вчись їх правильно використовувати в присутності і під наглядом дорослих. В кожному домі зберігаються ліки. Ні в якому разі не бери їх. Дорослі використовують їх за призначенням лікаря. Навіть вітаміни небезпечні, якщо вживати їх багато. В домі є електрика та електроприлади. Неправильне використання – це дуже велика небезпека, тому поки ні в якому разі не чіпай їх. У жодному разі не відкривай самостійно газ та не бери вогненебезпечні предмети. Неправильне їх використання може призвести до пожежі.
Для прибирання і догляду за житлом дорослі використовують битову хімію, якою видаляють бруд. Але при потраплянні на шкіру, а тим паче в очі чи до роту, хімія викликає опіки та отруєння. Ні в якому разі не бери їх. Також не залишай без нагляду відкриті крани з водою. Не чіпай гарячих предметів. Не відкривай двері чужим людям, незважаючи на їх пояснення і прохання. Подзвони батькам. Для цього треба вивчити їх номери телефонів. Діти, кожна людина повинна знати номери телефонів. Пожежна служба 101, поліція 102, медична допомога 103, служби газу 104. Але набирати їх треба тільки в екстрених випадках. Діти, сьогодні ми ще раз нагадали вам, що вдома є дуже багато предметів, які можуть бути небезпечними в руках дітей, та згадали правила безпечної поведінки вдома.